Віддати окупантам Краматорськ, Славянськ, Запоріжжя та Херсон вимагають Сполучені Штати від України. І в цій новині багато чого є такого, що нам слід розібрати. Вітаю, ви на каналі Булгаров Висновки. Мене звати Андрій Булгаров, і якщо ви досі не підписалися на цей ютуб канал, то чого ви чекаєте? Нам завжди є про що поговорити. Як ви бачите, я трошки посміхаюся, тому що так, я знаю, що це фейкова новина, але саме джерело її походження та і взагалі, що відбувається навколо перемовин, які прямо сьогодні відбуваються в Саудівській Аравії, якраз далі і будемо говорити. Ну, тим більше, що тут, знаєте, дуже легко загубити правду на тлі різної брехні, і тому нам та треба в цьому розібратися. Отже, але передусім, передусім хочу зазначити, що сьогодні Збройні сили України нанесли дуже такого, знаєте, потужного удару, повітряного удару по Росії. Десь хтось там порахував, що більше ніж триста дронів було, і це нібито найбільша кількість дронів з початку повномасштабної війни, якими ми вдарили по території Російської Федерації. А, до речі, там вже є інформація про те, що один з цих дронів пошкодив нафтопровід «Дружби», і зараз з цього приводу дуже сильно обурюється Угорщина. Але зрозуміло, що ми це зробили не просто так, тому що це оцей сьогоднішній, це не ракетний, вибачте, а це все ж таки дроновий удар по Росії, це була як наша заявка, заявка на нашу перемогу і, перш за все, знаєте, таке, таке собі намагання нами показати, в тому числі нашим партнерам, Сполученим Штатам, показати, що ми не збираємося просто так, знаєте, склавши лапки, залізати в помиральну яму, як би хто цього не хотів. Тож, з'явилася новина а, про те, що сьогодні ми зранку завдали такого серйозного повітряного удару, ну а потім інші новини почали сипатися просто як з діжки, знаєте, це кожен ранок у нас відбувається саме такий. Нагадаю, це все відбувається, всі ці новини на тлі перемовин між Україною та Сполученими Штатами, які відбуваються в Джидді, в Саудівській Аравії. І от раптом зранку ми дізнаємося, що шта, що Штати виключили повернення України до кордонів чотирнадцятого та двадцять, і навіть двадцять другого року, уявіть собі. Причому це посилання йде на Sky News, нібито поважне видання, і в цьому виданні посилаються на журналіста, який, спілкуючись з офіційними особами США, вони в приватній бесіді заявили, що не хочуть чути про будь-які запити України щодо переміщення кордонів країни, тобто України, назад до їхнього становища з чотирнадцятого року, до того, як Росія, звісно, анексувала Крим, або двадцять другого року, тобто до повномасштабного вторгнення Москви.
Ці нібито в приватних розмовах американські чиновники це кажуть, що не хочуть від України чути ці запити. Потім журналіст, який це нібито почув в американських чиновників, про це, про це сказав на Sky News. Sky News залупили новину з цього приводу. І звісно, що цю новину скрізь всі розтаскали, всі наші телеграм-канали, різні засоби масової інформації. Врешті-решт, навіть вимушений був голос подати Центр протидії дезінформації, де заявили, що інформація про те, що США виключили з переговорів з Україною питання відновлення кордонів чотирнадцятого або двадцять другого року, не відповідає дійсності. Центр перевірив цю інформацію і встановив, що вона не відповідає дійсності, це питання взагалі не порушувалося. Я не знаю насправді, яким чином Центр протидії дезінформації перевіряв цю інформацію, яку в приватних, приватній розмові американському журналісту сказали американські чиновники, але Бог з ним, залишимо це на совісті саме цього саме Центру протидії дезінформації. Тобто, по факту, американські чиновники справді, особливо якщо ми зараз кажемо про трампівських американських чиновників, то вони справді зараз не хочуть, щоб їм аби щось заважало на шляху до встановлення перемир'я, ceasefire і тому подібної шняги, яка, на думку американських чиновників, має призвести до встановлення миру. Тож вони не хочуть, щоб українські чиновники, щоб українська сторона е, хоча б голос піднімала стосовно того, що а ми взагалі-то хочемо поговорити про кордони навіть дев'яносто першого року. Якби ви зараз дивно, це вам дивно, бо це не е, чулося. Тож, бо це українська територія, і ми не збираємося від неї відмовлятися. І от здавалося, що цей, цей камінь спотикання, камінь спотикання може виникнути саме під час перемовин, які відбуваються в Саудівській Аравії. Це вже черговий раунд перемовин, і ці перемовини вже відбуваються після скандалу, який стався у Вашингтоні між Володимиром Зеленським та Дональдом Трампом. І зараз наша українська сторона намагається всеми, всіма силами залагодити цю конфліктну ситуацію і не забуває вибачатися по триста разів на дню і, власне, намагається зробити все, аби ми якимось чином дійшли до певних перемовин. Так от, виявляється, що питання кордонів на, на зустрічі в Саудівській Аравії дійсно нібито не піднімається. Але отут тепер про ту новину, з якої, власне, я і почав цей, це відео. Но тут раптом, раптом великі українські телеграм-канали, якщо вони справді українські, от, наприклад, телеграм-канал «Інсайдер», у якого тисячу, у якого мільйон шістсот шістдесят тисяч підписників, ну, тобто величезна кількість людей, які його читають, він раптом, він раптом публікує новину з посиланням на інший телеграм-канал і ще й дуже Радить прочитати цю новину і підписатися навіть на цей телеграм-канал, який, ну, більше там, трошки більше, ніж сто тисяч. Ну, тобто, коли канали-мільйонники когось радять із стотисячників, то це означає, що це реклама, і це реклама за гроші. Але тут інше питання, кого вони порадили? А порадили вони телеграм-канал СОТ, вибачте, мовою оригіналу, «Сотрудник О П». І оцей сотрудник, прости господи, О П, нібито розповідає про інсайди, які в цій самій ОПі якраз і ці інсайди, чутки ходять. Зокрема, сьогодні цей сотрудник написав таке, теж читає мовою оригіналу, тому ж вибачте, до речі, це теж дуже важливий момент. Чого це, чого це раптом сотрудник О П, тобто офіційного офісу президента України, а чому він раптом веде свій телеграм-канал, хай би і анонімний, мовою окупанта, так само, як і канал «Мільйонник Інсайдер», чого мовою окупанта веде, чому мовою окупанту, окупанта веде і цей канал. Тобто для мене це теж, знаєте, такий собі маркер. Якщо російською мовою, то триста разів перевіряйте, що там написано. Але для нас це дуже цікаво, тому що цей так званий сотрудник О П пише російською мовою. І так, предпереговорный трек сейчас выглядит так. эр эф требует от Украины вывести войска из регионов, которые они внесли в свою конституцию. То есть отдать эр эф Запорож... Запорожье, Херсон, Славя... Славянск, Краматорск и тому подобное. Американцы предлагают Украине сделать то же самое, что требует эр эф. Также США требуют, чтобы Зеленский ушел в отставку и передал свои полномочия спикеру, спикеру Верховной Рады Стефанчуку. То есть, по факту, США и эр эф объединились против Украины. США не отстаивает интересы Украины как союзника, а наоборот поддерживает нашего врага. К слову, сегодняшняя масштабная атака на Московскую область — это месседж именно для США. Мы справимся и без вас, поэтому давить на нас не надо. И сегодняшний удар — это один из наших, как Трамп любит говорить, козырей. Переговоры будут очень тяжелые. А Б должен справиться с этой задачей. А Б, судячи з усього, це Андрій Борисович, це голова Офісу президента Єрмак. І от дуже всі сподіваються, що він має впоратися зі своїм завданням. І тут багато виникає питань. Так, зрозуміло, я почав розповідати про те, що немає жодних навіть натяків на те, щоб сьогодні Штати говорили чи принаймні піднімали тему повернення України до кордонів або не повернення до кордонів, тому що це дуже така, дуже така слизька тема, і Штати воліли би зараз цю тему якби залишити на потім. Ну, тобто зараз підписати принаймні перемир'я, як Трамп каже, спочатку ми припиняємо стріляти, а потім починаємо домовлятися. І от спочатку вони хочуть припинити стріляти, а потім вже домовлятися, які де території. Тим більше, що, нагадаю, і Трамп сказав, і працівники його адміністрації вже неодноразово казали, що на поступки має піти не тільки Україна, а й Росія теж. Тож тут, так би мовити, якраз йдеться про те, що це буде не важке для нас, напевно, рішення, не важке, не легке рішення, важким воно буде, але так чи інакше Росії теж доведеться чимось поступитися. І тут виникає питання, що виявляється, Штати хочуть надавити на Україну, натиснути Україну, щоб Україна пристала на умови Росії і самотужки пішла геть, тобто з території, які вона не просто контролює, це ж не бойові не території, де зараз йде війна, це попри всі обстріли, попри прифронтову зону, це мирні міста, де живуть сотні тисяч мільйонів українців, і вони живуть, працюють, вони намагаються виживати в таких умовах. І я собі важко уявляю, щоб, наприклад, Зеленський чи не Зеленський, чи будь-хто інший, якщо раптом комусь там вдасться, наприклад, прибрати Зеленського, або він сам навіть піде в відставку, як є такі теж певні розмови, то я собі дуже уявляю, щоб хтось віддав наказ залишити українські міста Запоріжжя, залишити Херсон, залишити, наприклад, Краматорськ чи Славянськ. Дуже сумніваюся, щоб хтось на це міг би піти. Тоді виникає питання, а для чого оцей так званий сотрудник О П зараз пише таку дурню? І, скоріш за все, відповідь на це питання дуже проста. Знаєте, це створення штучних перемог. Я зараз нікого не хочу звинувачувати, особливо певні прізвища, але це так, справді, якби скидається на те, що це створення штучних перемог. Коли ми спочатку заявляємо, що хтось на щось претендує, потім те, на, на, на що претендують, залишається в тому ж місці, де воно і було, і ми святково оголошуємо, що нам вдалося це відбити. Розумієте, про що я кажу? Ну, тобто, якщо зараз заявити, що нас змушують віддати Херсон, а потім Херсон залишається у нас, то завжди можна сказати, ну от розумієте, що б було, якби ми не втрутилися, нам довелося б Херсон віддати. Тож, ця вся маячня, це все, так би мовити, нашарування оцієї інформації, дезінформації, воно для кожного з нас створює дуже погане поле, дуже погане тло, на якому зараз будуть прийматися геть непопулярні рішення. І, напевно, тому от, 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 от хочуть хоча б якусь там кістку кинути українцям, що ну, але ж Херсон залишили, але ж Запоріжжя залишили.
От, на мій погляд, тут треба поговорити трошки про інше, а саме про те, що сьогодні Україна нанесла Росії дуже потужні удари, удари, причому своїми дронами, в яких, скоріш за все, немає жодної запчастини від американських партнерів або навіть і від європейських партнерів. Тобто це виключно наше виробництво, і це, так би мовити, показові виступи. Показати і Росії, і європейцям, і американцям, що ми, по-перше, є, що в нас є чим бити, а головне, тут фактично ми не даємо навіть Путіну відповісти на ці удари такими ж ударами, бо якщо він це зробить, то він порушить сам своє слово і сам свою доктрину, тому що він, якщо е, згадаємо, розповідав про те, що Росія може залишити за собою право нанести, нанести по Україні або по іншим її союзникам навіть ядерний удар, якщо ці союзники чи Україна вдарить по Росії західною зброєю. Як ми бачимо, сьогодні Путін якось чомусь не оголошує нанесення ядерного удару, і якраз це для нас і є тим свідченням, що це підняття ставок, і в цю гру ми теж граємо, і причому ми граємо теж дуже добре. Я вже розповідав в попередніх відео, зараз, якщо є бажання, можете передивитися про те, що так, дійсно є така думка американського президента, що в Україні треба поміняти українського президента, але це виключно справа українців. І отут Трампу, іншим нашим європейським партнерам, я вже не кажу про ворогів, доведеться якось звикнутися з думкою, що українці самі вирішують, навіть якщо рішення їхні погані. Але це наше право, це наша воля, і ми маємо самі робити те, що ми робимо. Я вас і далі закликаю тримати голову холодну, підписатися на цей YouTube канал. Ми обов'язково будемо аналізувати все те, що сьогодні буде відбуватися в Джидді, в Саудівській Аравії, де відбувається вже на момент, коли я записую ці, це відео, вже закінчився перший раунд переговорів, вони сторони відпочивають, потім почнеться другий раунд переговорів. Тож ми будемо це аналізувати в наступних відео. Не забудьте підписатися, аби знати більше. Побачимо.